Ви Збройні Сили України чи ТЦК?
Ми є структурний підрозділ Збройних сил України.
Нет, нет, нет. Є відповідь. Зараз я возьму взять папочком. Офіційна відповідь, що ТЦК не є підрозділом Міноборони.
Дивіться. Скажіть, будь ласка, ну ви конфлікт хочете.
Та який конфлікт?
Дивіться, дивіться.
Ну а для чого ви?
Дивіться.
Ви ж мене обманюєте.
Дивіться, ви зараз хочете конфлікт, блядь.
Який я хочу?
А потім будете сидіти собі в інстаграмі, тіктокі, будете вирізати кусочками і подавати.
Я ссилаюсь на норму, я ссилаюсь на норму. Дивіться. Ні, я не вирізаю.
Що буде робитися бусифікація і так далі. Ви просто підійшли спитали, чому він протягом 7 днів не став на облік?
Дивіться.
Чому?
Дивіться, це його право, правильно?
Там чітко прописано в постанові.
Це його право. Якщо він не стає, він має відповідати за це, правильно? Є адміністративна відповідальність, правильно?
А він не хоче. А він не хоче.
А яким чином він не хоче?
Ну він не хоче, правильно?
А чого не можна на нього?
А знаєте, куди він зараз іде?
А чого на нього не можна?
Знаєте, куди він зараз іде?
Та яка різниця, куди він йде?
О, зараз він на кладбище йде.
Це його особиста взагалі справа, куди йому йти. Дивіться, якщо він не виконує мобілізацію, порушує закон, ви повинні діяти згідно чинного законодавства, правильно?
Дивіться. Послухайте мене. Ну, послухайте мене. Я вас чую.
Ну от воно слухає.
Я вас чую.
Ну я чую, я знаю, як це робиться.
Я вас чую.
Да.
Я вас чую.
Ну, чуєте мене?
Давайте виключите телефон, я вам об'ясню.
Ні, я виключати не буду.
А знаєте що? А ви не будете виключати. А знаєте що?
Да давай.